Сьогодні хочу поговорити про стягнення заборгованості на підставі виконавчого напису, який все частіше застосовується останнім часом. По-перше, що таке виконавчий напис нотаріуса та як він працює? Отже, виконавчий напис – це розпорядження нотаріуса про примусове стягнення з боржника на користь кредитора грошових сум або передачі чи повернення майна кредитору, здійснене на документах, які підтверджують зобов'язання боржника. Порядок вчинення виконавчого напису на сьогоднішній день в Україні регламентується законом про нотаріат і порядком вчинення нотаріальних дій нотаріусами України. Вчинення нотаріусом відповідно виконавчого напису – це нотаріальна дія. Статтею 8 Закону України про нотаріат передбачені умови вчинення виконавчих написів. Так, нотаріус вчиняє виконавчі написи, якщо подані документи підтверджують безспірність заборгованості або іншої відповідальності боржника перед стягувачем та відповідно за умови, що з дня виникнення права вимоги минуло не більше 3 років. А у відносинах між підприємствами, якщо ми говоримо, або установами, не більше 1 року. Якщо для вимоги, за якою видається виконавчий напис, законом встановлено інший строк давності виконавчого напису, то відповідно виконавчий напис видається у межах строку, який встановлений. Порядок стягнення за виконавчим написом, хочу про це звернути увагу, здійснюється відповідно до закону України про виконавче провадження. Строком пред'явлення виконавчого напису може бути відповідно, сам виконавчий напис може бути пред'явлено до примусового виконання протягом 1 року з моменту його вчинення. Що робити у разі пропущення відповідно строку на пред'явлення виконавчого напису? Це передбачено також у законі про виконавче провадження. Оскарження виконавчого напису частіше всього зустрічається на сьогоднішній день з таких підстав. По-перше, це нотаріус має право вчиняти виконавчий напис тільки тоді, коли справа безспірна, тобто коли боржник погоджується із заборгованістю. Зміст виконавчого напису не відповідає закону України про нотаріат. І якщо не перевірено факт одержання позивачем, боржником письмової вимоги про усунення порушень за договором. Незалежно від того, що строк виконання основного зобов'язання не закінчився, стягується вся сума боргу. У разі недотримання відповідно також строків давності. Вчинення виконавчого напису нотаріусом на борговому документі та пред'явлення його до виконання на сьогоднішній день – це один із дієвих способів для кредитора, тобто стягувача, оскільки так кредитор уникає довготривалих судових процесів. Тобто, якщо говорити коротко, я хочу пояснити, наприклад, був договір Договір позики або позички, оскільки Цивільним кодексом статтею 1049 передбачено, що договір позички має укладатися на суму, яка перевищує 10 і більше неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Отже, і сторони домовилися, і в принципі це є більш доцільним і резолютивним, якщо сторони домовилися і погодили, що у разі, якщо не буде виконано певні умови, то буде застосовано відповідно виконавчий напис нотаріуса. І це прописується у нотаріальному документі. Далі цю тему продовжить мій колега Андрій Хомич.
На період воєнного стану набули поширення непоодинокі випадки арештів рахунків на підставі виконавчих написів нотаріусів. І такі арешти здійснюються в тому числі і щодо військовослужбовців, і на соціально захищені банківські рахунки, такі як пенсія, інші соціальні виплати. Що ж потрібно зробити для того, щоб, по-перше, скасувати та зупинити стягнення на підставі виконавчих написів нотаріусів? Відповідно до порядку, за яким вчиняються виконавчі написи нотаріусів, до нотаріуса подається, зокрема, оригінал договору, відповідно до якого вчиняється виконавчий напис, це мається на увазі або кредитний договір, або іпотечний договір, або інші боргові розписки, в тому числі на підставі яких вчиняються виконавчі написи. І другим моментом є те, що подаються документи, які підтверджують безспірність суми, відповідно до якої нараховується вам заборгованість. Таким чином, до нотаріуса подається саме два види документів. Це, знову ж таки, по-перше, договір, на підставі якого вчиняється, друге – це документи, які підтверджують безспірність саме суми заборгованості. Яким чином в даному випадку у нас захищений боржник? В даному випадку стягувач має попередньо направити боржникові вимогу про усунення недоліків для стягнення заборгованості. І саме такі документи стягувач має покласти в тому числі нотаріусу для виконавчого напису. Однак, як на практиці відбувається, жодних вимог для боржників ані нотаріус, ані стягувач не надсилають. Наступним етапом було б бажано зібрати наявні у вас документи щодо все ж таки безспірності заборгованості. Зокрема, вказаними документами може бути належним чином підтверджений розрахунок цієї заборгованості, як от штрафні санкції, пеня, відсотки, відповідно, або за кредитними договорами, або за іншими договорами, які є підставою для стягнення з вас грошових коштів. Ще однією умовою для того, щоб визнати щоб здійснити виконавчий напис нотаріуса, є той момент, що строк звернення стягнення на ваші кошти має бути трьохрічний термін, не пропущений трьохрічний термін для пред'явлення до вас вимог. Тобто, якщо у стягувача виникла вимога у вас 3 роки тому, таким чином, станом на сьогодні, стягувач вже не може звертатися до нотаріуса за вчиненням виконавчого напису. Що ж робиться на етапі судового оскарження? Нами, зокрема, ми зупиняємо стягнення на підставі виконавчих написів з тією метою, щоб в період, поки справа буде розглядатися в суді, з вас просто-напросто не знімали кошти і знову ж таки, щоб другий раз не йти в суд для того, щоб повертати вже стягнені з вас кошти за виконавчим написом нотаріуса. Що необхідно для оскарження виконавчих написів? По-перше, ми надаємо послугу адвокатських запитів, за якими ми у виконавців та нотаріусів, а також стягувачів витребовуємо оригінали ваших документів, копії документів, за якими проводиться стягнення з вас заборгованості. По-друге, ми відповідно готуємо позовні заяви. По-третє, третьою послугою є зупинення стягнення на підставі виконавчого документа. Враховуючи те, що в умовах воєнного стану суди не дуже швидко розглядають вказані позови, дієвим механізмом є саме зупинення стягнення на період розгляду справи у суді. Тож, якщо вам треба допомога у скасуванні арештів, у визнанні виконавчих написів такими, що не підлягають до виконання, будь ласка, звертайтесь до нашої юридичної компанії.
Я сподіваюся на те, що дане відео було вам корисне і, в принципі, ви зробили для себе певні висновки з нього. Не забувайте про наявність нас в усіх соціальних мережах. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть нам у коментарях або, відповідно, в особисті. Дякую Збройним силам України за те, що у нас сьогодні є змога знімати для вас це відео. І я сподіваюся, що вона є корисним для вас. Все обов'язково буде Україна. Віримо в перемогу.